Той найбільш багатий, хто задоволений малим. Пішов один чоловік до Бога й говорить: «Я чув, ти роздаєш людям щастя». «Роздаю», – відповів Бог. «Тоді дай мені». «Я дам, тільки даром цим треба вміти дорожити». «Я зумію», – запевнив чоловік Бога і отримав щастя. Пішов. Але незабаром йому здалося, що в інших щастя краще. Заздрість почала мучити чоловіка. Він намагався жити щасливо, але не виходило. І начебто все є, та не вистачає. І ніби ситий, та все чогось ще хочеться. Так він мучився, мучився і дійшов до того, що від незадоволеності він почав хворіти. Тоді пішов чоловік знову до Бога. «Господи», – звернувся до Всевишнього, – «чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале? Ти не правий у своєму звинуваченні? Мені треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав набагато менше, ніж я хочу. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике. Тільки ти не оцінив його, відказав Господь. Як же велике, обурився незадоволений чоловік, якщо я нещасливий? Є люди, які і в малому знаходять велике, а є й такі, які у великому бачать тільки мале, відповів Бог. Дай мені стільки, щоб я міг розгледіти своє щастя. Я дам тобі те, на що ти заслуговуєш. Не зрозумів чоловік слів Божих, прийшов додому і побачив. Усе навколо порожньо, наче тут ніколи й нічого не було. Господи, заволав чоловік, ти ж не дав, а відняв у мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. Тепер ти почнеш будувати нове щастя і, можливо, побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити.